Із рубрики «Смачна вечеря», яка до смаку прийде кожному, і дорослим, і дітям. Моя сім'я їла б її кожен день. Курячі крильця обмили, обсушили і протикали отак ножем. Додаю столову ложку соусу теріякі, можна замінити на соєвий, столову ложку гранатового соуса, хто запитував, для овручан, купувала в Світочі. Пів чайної ложки карі, пів чайної ложки куркуми, пів чайної ложки сухого меленого перцю, столову ложку олії, додаю сіль за смаком, мелений чорний перець, перемішала, лишаю на тридцять хвилин, щоб промаринувалися. Обсмажила на сковороді. На сковороду додала дві столові ложки томатного соусу, столову ложку теріякі і приблизно п'ять столових ложок води. Перемішали, трішечки уварили, додали обсмажені крила і під закритою кришкою, періодично перемішуючи, тушимо хвилин тридцять. Дякую за перегляд. Смачного!